Обід, 30-й день дієти. На обід у мене сьогодні куриний бульйон. Як він варився? Взяла голень курки, залила водою, довела до кипіння, коли утворилася пінка зверху, злила воду, залила нову чисту воду, і вже коли вода закипіла і почала повільно кипіти, зробила огонь маленьким, добавила лавровий лист, гвоздіку, перець, горошик, чорний, червоний, білий, трошки солі. І отак варила до того моменту, коли м'ясо стало м'яким. Після цього вважається, що зварене м'ясо і бульйон готові, можна вживати. Добавлю 2 хлібці. А сьогодні ми ще з Ритою ходили до лісу. Вона мені розповіла про різні рослини, нарвали лісової кропиви, будемо варити суп з кропивою, зірвали 3 квіточки, не більше, конвалії, пахучі, пахучі квіти. Їх зараз цілі плантації, галявини заполонили конвалії і цвітуть. Дуже-дуже гарно цвітуть, а деякі вже відцвіли. Ось так прикрашає мій стіл сьогодні лісовий букет з конвалій. Ну що ж, той, хто обідає, смачного, хай у вас буде далі цікавий, спокійний день. Зустрінемось на вечері.